Де у котів знаходиться мурчальник і чому вони муркочуть? Розповідаємо, а ти поки підпишись, навіть якщо в тебе лапки. Процес починається в мозку. Швидкі неврологічні сигнали посилаються до м'язів гортані, що викликає їх посмикування аж до ста вібрацій на секунду. Котик вдихає і видихає, тож повітря проходить через ці вібруючі м'язи, що і викликає муркотіння. Але чому вони це роблять? Муркотіння – це щось на кшталт нашої посмішки. Зазвичай ви посміхаєтесь, коли щасливі, але також ви посміхаєтесь, коли нервуєте, напружені або підбадьорюєтесь. Так само, як і усмішка, муркотіння випускає ендорфіни і має самозаспокійливий ефект. Тож так, як правило, котики муркочуть, коли задоволені, щасливі або розслаблені. Проте вони також можуть муркотіти від болю або стресу. Кішка-мама під час пологів теж муркоче, що діє як природне знеболююче. І, до речі, частота муркотіння двадцять п'ять — сто п'ятдесят герц, і вона вважається лікувальною. Така частота стимулює відновлення тканини кісток, знижує біль і стрес. Тож, виходить, котики лікують не тільки себе, а й нас, адже їхнє муркотіння позитивно впливає на нервову систему людини. Тож просто зараз погладьте свого котика і зловіть бонус – маленьку хвилю кототерапії.